Вітаю вас, мої дорогі леви! І це гороскоп для вас на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Мене звуть Ольга Медведська, ви на моєму ютуб-каналі, присвяченому астрології українською мовою. В цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація. першого жовтня Марс, планета активності, руху вперед, перебуватиме в гармонійному аспекті, аспекті удачі до Сатурну. Це планета так, обов'язків, строгості, але і планета сталості та серйозності. Тому завдяки цьому аспекту виникне можливість отримання хороших сталих результатів від своїх дій. Тому, якщо ви будете діяти планомірно, крок за кроком і не лінуючись, не надіючись, не сподіваючись на якусь удачу, яка просто так до вас прийде, а розраховуючи лише на свою працю, на самих себе, то ви зможете отримати досить хороші результати. Проте, скоріш за все, вони будуть не тут і зараз, а пролонгованими в часі. Але тут є свій плюс, тому що це результати, які не як легко прийшли, так і легко пішли, а які хоч і дістаються нам кропіткою працею, проте вони так легко не зникнуть, а будуть відчутними досить тривалий період часу. І в вашому випадку цей аспект зачіпатиме ваш восьмий та дванадцятий доми гороскопу, завдяки чому ви зможете реалізувати ті свої плани, які у вас, можливо, тягнуться вже деякий час ще з вашого минулого. І це можуть бути і таємні якісь ваші задуми стосовно, передусім, теми фінансів. Це може стосуватися якихось капіталовкладень, або інвестування, або того, як би ви хотіли розпоряджатися вашим сумісним бюджетом, наприклад, з вашим партнером. Або ж ви вже деякий час збирали якусь інформацію стосовно цих названих тем, проте не хотіли, щоб хтось про це дізнавався, про ваші якісь фінансові плани, то зараз ви зможете їх проявити вже наповну ті свої фінансові якісь цілі і уявлення, і зможете вже зробити певні кроки, які, до речі, матимуть вагомий вплив для вашого майбутнього. другого жовтня на небі зійде молодик, а заодно і відбудеться затемнення сонця в знакові Терезів, тобто в вашому третьому домі гороскопу. І це сектор документів, спілкування, транспорту, навчання, інформації. Проте давайте з вами поговоримо про вплив цього затемнення на ваш знак і загалом на інші знаки зодіаку. Також обговоримо його загальну характеристику в окремому відео, яке буде присвячено суто цим темам. З третього по шосте жовтня діятиме гармонійний аспект між Венерою і Сатурном, завдяки чому це прекрасний час для того, щоб робити будь-які процедури краси, а також займатися шопінгом. До речі, покупки, які ви зробите в цей період часу, вони будуть не лише приємними, але й також і слугуватимуть вам довго і довгий час даруватимуть вам приємні емоції. І також це вдалий час для романтичних побачень і романтичних знайомств. Якщо ж таке трапиться справді у вашому житті, то ви можете розраховувати на те, що воно не обмежиться лише фліртом чи взаємною симпатією, а переросте в подальшому в серйозні довготривалі стосунки. шостого жовтня відбудеться напружений аспект між Марсом та Меркурієм. При цьому зачіпатиметься ваш третій та дванадцятий доми гороскопу. І це призведе до напруги у комунікаціях, в спілкуванні, особливо це може стосуватися вас та ваших стосунків між вашими братами і сестрами. Також можуть виникати якісь конфліктні ситуації, обговорення, які вже колись були в вашому минулому. Зараз вони можуть підійматися на поверхню і немов би нагадуватимуть про себе із вимогою щось вирішувати стосовно цих питань. Також ви можете вирішувати якісь справи стосовно документації, пов'язаної із вашим минулим, чи ж хтось нагадає вам про якісь а, ваші давні обіцянки, які вам теж необхідно виконувати. Загалом ось цей день, шостого жовтня, стане початком руху Марсу в своїй петлі, яку він виконуватиме аж до початку травня дві тисячі двадцять п'ятого року. І в ході проходження цієї петлі він готуватиметься, а потім переходитиме і виходитиме із свого ретроградного руху. Тож, та точка, в якій буде Марс шостого жовтня, він же опиниться в цій же самій точці наприкінці лютого, на початку березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому будьте уважними до тих справ, до тих починань, які а, ви будете робити а, саме шостого жовтня, тому що вам доведеться ще до них повертатися ось в цей період кінця зими, початку весни дві тисячі двадцять п'ятого року. восьмого жовтня відбудеться гармонійний аспект, аспект удачі між Меркурієм та Юпітером. І при цьому він буде торкатися ваших третього та одинадцятого домів гороскопу, що подарує просто прекрасні можливості для того, щоб здобувати нові знайомства, а загалом займатися нетворкінгом, тому що ви можете познайомитися з дуже приємними, а також з дуже впливовими та корисними для вас людьми. Загалом це аспект удачі, він може вам принести успіх в самих непередбачуваних ситуаціях та сферах життя. Тож в ці дні поблизу восьмого жовтня постарайтеся не сидіти вдома, а відвідувати якісь тусовки, бувати серед людей і загалом побільше спілкуватися. До речі, того ж дня, восьмого жовтня, Венера та Марс також перебуватимуть в гармонійному аспекті. І ці дві планети, які наділені протилежними енергіями, адже Венера є уособленням енергії жіночої, а Марс уособлює в собі енергію чоловічу, вони, гармонійно взаємодіючи між собою, допомагають і нам, простим земним жителям, знаходити між собою спільну мову. У вашому випадку цей аспект торкатиметься ваших четвертого та дванадцятого домів гороскопу. Тому а, покращення і компроміси, які ви можете знайти, а, вони можуть стосуватися ваших якихось сімейних справ, також місця вашого проживання чи питань, пов'язаних з нерухомістю. У вас в цей час може з'явитися бажання якимось чином покращити ваше житло, ваші житлові умови. І ви можете як почати підшуковувати нове житло, або вже нарешті знайти його, якщо ви до цього цим питанням займалися, так і ви можете зайнятися облаштуванням вашої оселі, щоб вона стала більш затишною. З тринадцятого по п'ятнадцяте жовтня відбуватиметься напружений аспект між Меркурієм та Плутоном, який зачіпатиме ваші третій та шостий доми гороскопу. І через цей аспект можуть відбуватися всілякого роду непорозуміння між людьми в спілкуванні, а також негаразди в дорозі, можуть ставатися збої в роботі техніки, транспорту, а також відбуватися якісь негаразди щодо документації. Тому на цей час не призначайте підписання важливих угод, важливі перемовини, а також відкладіть на інший день поїздку, якщо є вона для вас якоюсь важливою. І ще також не купуйте нічого дорогого, важливого в ці дати тринадцятого-п'ятнадцятого жовтня. Також ви зможете побачити, що в цей період а, якісь дрібниці побутові, вони буквально таки виводять вас із себе. Ви можете бути надто емоційними через якісь дріб'язкові ситуації. Але якщо ви не будете поринати в якісь дрібні конфлікти і вестися на якісь провокації, а будете зосередженими і зможете сконцентрувати усю свою волю, то ви зможете здійснити певний прорив, наприклад, в робочій сфері. З тринадцятого жовтня Меркурій – це планета комунікації, інформації, зв'язку і загалом спілкування, а перейде в знак Скорпіона, перебуватиме там до третього листопада. Тому спілкування загалом, така атмосфера вербальна і невербальна буде набувати доволі драматичних ноток. Можливо, захочеться з'ясовувати стосунки, показувати ревнощі, а також комусь може захотітися помститися за щось.
дізнаватися якісь таємниці, прямо таки до глибини копатися в причинах того, що вам було колись сказано, можливо, зараз вам здасться, що хтось каже якісь слова не просто так, а має для цього якісь приховані мотиви, і вам захочеться в цьому копатися. Проте не слід в це насправді таки заглиблюватися, а може статися так, що вам лише просто здається, тому що наші думки в цей час, наше спілкування буде під впливом драматичного насправді Скорпіона. Пам'ятайте, що це лише до третього листопада, а пізніше, коли Меркурій перейде в наступний знак, ви зможете побачити і всілякі ситуації спілкування під іншим кутом зору. Особисто для вас Меркурій, перейшовши в знак Скорпіона, опиниться в вашому четвертому домі гороскопу, через що на вас може чекати збільшення кількості вашого спілкування з вашою ріднею, а також ви можете займатися питаннями, пов'язаними з документами щодо вашого житла, місця вашого проживання чи нерухомості. Також ви можете обговорювати якісь ваші сімейні питання чи збирати інформацію для того, щоб допомогти вирішити щось вашій рідні. Загалом це буде час вирішення якихось сімейних питань. Проте ви можете і ловити себе на тому, що ви можете періодично відчувати, ніби хтось намагається вами зманіпулювати. чотирнадцятого жовтня відбудеться напружений аспект опозиція між Венерою та Ураном, через що поблизу цього дня не рекомендовано робити якісь процедури краси, а також займатися шопінгом чи ходити на романтичні зустрічі. У вашому випадку цей аспект задіюватиме ваш четвертий та десятий доми гороскопу, через що ви можете відчути гостре бажання звільнитися від обов'язків, які, наприклад, через щось покладають на вас ваші родичі, а також скинути з себе ті очікування, які вони мають щодо вас. Також можуть відбуватися якісь неприємні ситуації стосовно вашого дому чи щодо вашої рідні. А в когось із родичів можуть виникати якісь неприємності чи труднощі. А ще можуть бути якісь ситуації, пов'язані із нерухомістю, які вам доведеться вирішувати. сімнадцятого жовтня на небі зійде повня, повний місяць в знакові Овна, тобто в вашому дев'ятому домі гороскопу. І повний місяць – це завжди кульмінація, завершення якогось процесу, якихось дій. І зараз під впливом ось цього повного місяця ви отримаєте можливість реалізації тих задумів чи починань, які відбулися ще в квітні цього дві тисячі двадцять четвертого року. І оскільки в вашому випадку повня опиниться в дев'ятому домі гороскопу, то ви можете, наприклад, здати іспити, до яких ви готувалися, або дізнатися, що ви отримуєте якісь документи, потрібні для того, щоб виїхати за кордон або проживати за кордоном, навчатися там. І це загалом включає, задіює тему всього закордонного іноземного. Тож ви можете, наприклад, знайти інвесторів для свого бізнесу, якщо до цього ви шукали таких людей. Також ви можете почати навчання в якомусь іноземному вузі чи почати вивчення іноземної мови. Загалом може вирішитися якась справа, пов'язана із закордоном в вашому житті. А ще дев'ятий дім – це наукова діяльність і викладання. Тому, якщо ви, наприклад, хотіли викладати, то зараз ви зможете, наприклад, укласти контракт з вищим навчальним закладом або написати якусь вдалу наукову статтю, чи врешті опублікувати ту роботу, яку ви хотіли. Також сімнадцятого жовтня Венера переходить в знак Стрільця, і це ваш п'ятий дім гороскопу. І Венера завжди приносить гармонізацію та покращення в ту сферу, в яку вона приходить. Тож, в вашому випадку ви можете розраховувати на якісь хороші новини, пов'язані із вашими дітьми, або це буде приємне спілкування, приємна зустріч, чи а, щось хороше в житті ваших дітей. А для кого є актуальною а, тема нових стосунків, на вас може чекати нова закоханість, новий флірт, знайомство і якісь а, нові яскраві емоції, пов'язані із сферою романтики. І загалом в цей час ви будете більш оптимістичними, ви будете немов би бачити світ прекраснішим, ніж до цього ви бачили. А вам захочеться і ви будете відвідувати якісь світські заходи, ви можете отримувати запрошення на якісь святкування чи е, похід в театр. З двадцятого по двадцять четверте жовтня, а найбільше це буде виражено двадцять другого жовтня, відбуватимуться досить потужні і такі, скажімо, непрості аспекти. Першим з них є квадрат між Сонцем та Плутоном. Це положення досить непросте, створює неабияку напругу. Проте, якщо не піддаватися на провокації, на те, що хочеться бути деструктивним, а цього може хотітися, а настрій може бути досить таки пригніченим, якимсь похмурим. Якщо все ж таки не вестися на це, а взяти свою волю в кулак і подумати, вирішити для себе, що а ні, я сам керую своєю долею, то ви справді зможете скерувати вашу долю і життя в тому напрямку, яке потрібне саме вам. Може виникнути якась непроста ситуація, яку вам доведеться в буквальному сенсі переламувати для того, щоб життя йшло так, як це потрібно вам. А ще в цей час діятиме гармонійний, успішний аспект між Меркурієм та Сатурном. І завдяки цьому справи, які потрібно вирішити, звертаючись до державних органів, якісь бюрократичні питання, ви можете вирішити досить таки непогано і вдало та легко. А також це стосується питань щодо транспорту, якоїсь інформації, навчання, документів і поїздок. Але, а, на жаль, вони самі по собі ці справи та питання не вирішаться, вам доведеться щось робити, діяти структуровано та за планом. Загалом цей період часу з двадцятого по двадцять четверте буде напруженим, але ефективним, якщо все тримати під своїм контролем і діяти виважено. Особливо, якщо ви не могли зрушитися з якоїсь мертвої точки в якійсь своїй справі, то зараз час все ж таки змінити цю ситуацію, і ви зможете це зробити. З двадцять сьомого по двадцять дев'яте жовтня відбуватиметься гармонійний аспект між Марсом та Нептуном. При цьому будуть задіяні ваш восьмий та дванадцятий доми гороскопу. Завдяки такому положенню цього аспекту ви зможете звільнитися і вирішити якусь задачу, яка вже довгий тривалий час тягнеться з минулого. До речі, вона може бути пов'язана із фінансами, якимись виплатами, спадщиною або виплатою боргів чи сплатою штрафу, чи щодо вирішення питання спільної власності чи спільного бюджету. Поблизу тридцятого жовтня відбуватиметься вплив дії напруженого аспекту опозиції між Меркурієм та Ураном, через що е, можуть зриватися плани, розриватися а вже давно встановлені угоди. Також можуть бути проблеми з транспортом, з технікою, негаразди в порозумінні між людьми, а також можуть ставатися якісь неприємності у поїздках. Тому намагайтеся справи, пов'язані із названими напрямками, відкласти на інший день. Тобто поїздки, переговори, підписання документів чи якісь важливі розмови. У вашому випадку цей аспект задіюватиме четвертий і десятий доми гороскопу, через що можуть виникати якісь непорозуміння з вашим керівництвом чи з людьми, які якимось чином стоять над вами. Також можуть бути сварки із вашими родичами, а також якісь неприємності стосовно місця вашого проживання, нерухомості або виникнення якихось а, сімейних справ, які потребуватимуть вашого а, залучення і вирішення від вас. Втім, я бажаю вам вдалого і теплого для вашої душі жовтня, дорогі мої леви.
Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, адже якщо ви додивилися це відео до кінця, напевно, воно було для вас цікавим. А попереду ще більше всього цікавого, тож неодмінно побачимося.